Чи можемо ми завжди покладатися на свій досвід? Нещодавно ми мали розмову з нашими клієнтами. У них радіостанція в резервації індіанців Навахо в Сполучених Штатах. Тобто ми так приблизно подивилися, ну, клас, десь всередині Сполучених Штатів є резервація. В них є радіостанція. Ми запропонували, так як ми займаємося багато ютуб-маркетингом, щоб ми робили прямі стріми в Ютубі їхньої радіостанції. На що вони відповіли, що дивитись нема кому. І тут ми почали розповідати, дізнаватись, і, а як там все працює. А працює наступним чином. Інтернет мобільний, достатньо дорогий. Не всі люди можуть собі його дозволити. Є публічні точки, де є публічний інтернет. Бібліотеки, ратуша. Але туди потрібно достатися машиною. І іноді це не завжди можливо, тому що, знову ж таки, не у всіх є автомобіль в цій резервації індіанців Навахо. І... Але у всіх є радіоприймачі в автомобілі чи вдома, і так вони можуть дізнатися новини, так вони можуть дізнатися якісь передачі, послухати чиюсь думку, ще щось. І це дуже дивно, тому що мені здавалося, що ну, як в Сполучених Штатах такої історії точно не може бути. Тут в Україні, в найбільш віддаленому селі, є інтернет, і він недорого коштує. Але світ різноманітний, і це потрібно мати на увазі. Тому ми не завжди репрезентативні, і наші логічні, наші логі, наша логіка, вона не завжди а, веде нас до розуміння того, як люди живуть скрізь по планеті. Та й таке.